Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочемо представити вам штригельну борону від компанії Bednar. Дана борона була придбана господарством для літнього обробітку з комплектацією з передніми колтердисками, але вирішили добрати лопатки і переобладнати її під крашбар для того, щоб використовувати її весною для закриття вологи і вирівнювання ґрунту. Значить, дані борони є шириною захвату від 6 до 12 метрів. Всі вони оснащені п'яти робочими секціями штригелів. І також спереді може бути крашбар, як зараз використовується для весняної обробітки, також прорізні колтердиски для літньої роботи, для провокування падалиці та розподілення пожнивних решток. І також можна використовувати з переднім котком трешкатером для подрібнення пожнивних решток. Перевагами штригельної борони Bednar є, по-перше, те, що ми знижуємо затратну частину на обробіток ґрунту. По-друге, те, що зуби, якщо ми використовуємо її в літньому обробітку, зуби роблять кращу структуру ґрунту для спровокування падалиці. І також вона є конструкційно проста, легка в налаштуванні. Також було б дуже важливо зазначити те, що компанія Bednar надає на свої агрегати 2 роки гарантії. Bednar STRIEGEL – це ваш ключ до оптимального врожаю. Якщо ви шукаєте надійне багатофункціональне та економічно вигідне рішення для обробки ґрунту, цей інструмент стане найкращим вибором. Наступного разу зустрінемось з вами в полі, там і подивимось роботу агрегата, а також будемо чекати літніх жнив для того, щоб особисто перевірити, як він готує площі під посіви ріпаку, як провокує падалицю та як працюють колтердиски.